Всасуєш своє ело і ще йому всасуєш бали каналу, і не можеш обрати демку, яку подивитися, бо в тебе не вистачає балів каналу, бо Олежа всасує, бо він зливає матчі.
Всасуєш своє ело і ще йому всасуєш бали каналу.
А він намагається злити матч, ти ставиш на злив, а він виграє. Опа, і все. А потім, коли ти нарешті накопичиш ці бали, ти просто питаєш: "Олежа, розбери мені демку", і він, знаєте, що мені глядачу розповідає? Ох, і тут тебе запушили, го далі. Ахуєнно?
Ти що, взагалі дурак, блядь? Перепрошую. Які нахуй овертайми 29, 20, 28, 25? Проїбали де? На овертаймах же, правильно? Значить, з них і почнемо дивитись. Зараз d1stro нормальний таймінг ловить. Намагався собі хавчик вибити, розумієш? Ну, тут брейнлаг. Давай топ-20 і домовились. Ну, тут просто стрільба гівна, я поняв. Бали. Ну, я класнув на крешка, а він відписався, я й спитав. Так ти ж сам зменшив собі шанс, геній. А він що, нічого. З поверненням, кстати. d1stro. Якщо випаде, то ще плюс. Що ти маєш на увазі, типу, якщо тобі випаде калаш, то ти його типу, комусь іншому віддаси, чи ти маєш на увазі сам? Бля, чи треба дивитись, як ви камбек віддасте? Блядь, ну от який сенс це дивитись? Блядь. Блядь, треба. Ну, я реально без жартів отак от зроблю. Ну, типу, все одне і те саме в раунді. Що більш смішно, типи навіть одні й ті самі позиції займають за напад. Типу, вони взагалі нічого не міняють. Я добре, що чому? Next round? А, бля, да, я щось провтикав навіть, що d1strоча вбили. Я вже реально засинаю. На, нахуй. <laughs> Блять. Ну вони тупо не пробачають таке. Ми от скільки подивились мапу, скільки таких моментів було. На стерсі було, на виході з А було, зараз було, пару раундів за захист у вікні таке можна було спостерігати. Ну, коротше, це типу, начебто не критично, але це дуже заважає тобі.